Вправа тисяча двадцять сім. Не будуючи графіка, знайдіть нулі функції. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні y дорівнює x в квадраті плюс два ікс. Якщо нуль функції, то ця функція має перетворюватись в нуль. То ми записуємо, що нуль у нас буде дорівнювати х у квадраті плюс два ікс. Є? Але якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. То ми записуємо, що х у квадраті плюс два ікс має дорівнювати нулю. Є? Ну що ж, виносимо х за дужки, то якщо ми так запишемо, то х буде. У дужках було х у квадраті, ми забрали х, буде х, додати два ікс, ми забрали х, буде два. І це дорівнює нулю. Є? Ну що ж, коли добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю, то ми записуємо, що це х дорівнює нулю, перший розв'язок, або тоді другий множник може дорівнювати нулю, х плюс два може дорівнювати нулю. Переносимо плюс два через знак дорівнює з протилежним знаком. Було плюс два, стане мінус два. А тоді х буде дорівнювати нуль відняти два буде мінус два. Ми знайшли два нулі функції х дорівнює нулю і х дорівнює мінус два. Переходимо до другого завдання, y дорівнює х у квадраті мінус двадцять п'ять. То замість y ми знову записуємо нуль має дорівнювати х у квадраті мінус двадцять п'ять. Є? Ну що ж, якщо нуль дорівнює х в квадраті мінус двадцять п'ять, то і х у квадраті мінус двадцять п'ять має дорівнювати нулю. Запишемо цей вираз як різницю квадратів, то вийде х у квадраті відняти двадцять п'ять, це п'ять у квадраті. І це дорівнює нулю. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів х мінус п'ять на їхню суму, на х плюс п'ять. Це дорівнює нулю. Ну що ж, коли наш добуток дорівнює нулю? Якщо хоча б один з множників дорівнює нулю, то ми пишемо, що х мінус п'ять дорівнює нулю, або тоді х плюс п'ять дорівнює нулю. Переносимо мінус п'ять через знак дорівнює з протилежним знаком, то х буде дорівнювати нуль, було мінус п'ять, стане плюс п'ять. Х тоді в нас буде рівне нуль плюс п'ять буде п'ять. Є? А в другому завданні плюс п'ять переносимо, то х буде дорівнювати нуль, було плюс п'ять, стане мінус п'ять. Х тоді дорівнює нуль відняти п'ять буде мінус п'ять. Є? Ми знайшли два нулі функції. Переходимо до третього завдання, y дорівнює дванадцять ікс мінус три ікс в квадраті. Ну що ж, ця функція має перетворюватись в нуль, нам цікавить нулі функції, то нуль тоді дорівнює дванадцять ікс мінус три ікс у квадраті. Ну, тоді виходить, що і ліва част-, і права частина дорівнює лівій, що дванадцять ікс мінус три ікс у квадраті дорівнює нулю.
Є? Ну що ж, виносимо тоді три ікс за дужки. То буде три ікс, що множиться. дванадцять ікс поділити на три ікс, це буде чотири. Відняти три ікс в квадраті поділити на три ікс, це буде х. Ну і це дорівнює нулю. Ну що ж, коли наш добуток дорівнює нулю, три не дорівнює нулю, то або х дорівнює нулю, або тоді інший множник чотири мінус х дорівнює нулю. Ну, можемо записати мінус х перенести, то буде чотири дорівнює, було мінус х зліва, справа буде х. Або х тоді дорівнює чотири, бо чотири дорівнює х. Є, ми знайшли і другий нуль функції. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть нулі функції. В першому завданні записуємо, що х дорівнює мінус два і х дорівнює нулю. Є. В другому завданні записуємо, що х дорівнює мінус п'ять і х дорівнює п'ять. Є. І в третьому завданні записуємо, що х дорівнює нулю або х дорівнює чотири. Є.